Доброго дня! Хочу представити новинку, яка вже доступна в автосалоні Renault Галич-Моторс на Зеленій 407. Це абсолютно новий, стильний, компактний кросовер Renault Kardian. В салоні у нас тканинна обивка сидінь з підлокітником, кермова колонка, що регулюється за висотою та за глибиною, цифровий кластер панелі приладів на 7 дюймів, мультимедійна система на 8 дюймів з функцією реплікації та дублювання функцій смартфона. По комфорту у нас йде клімат-контроль та безключовий доступ, карта ключ. Для зручності паркування автомобіль оснащений камерою заднього огляду та заднім парктроніком. Колір кузова у даній комплектації є двоколірним. Поєднання чорного даху та насиченого зеленого смарагдового кольору. Поєднання з 16 легкосплавними дисками та кліренсом 201 мм, що дозволяє з легкістю долати міську бруківку, бордюри та заміські поїздки. Модульовані релінги дозволяють з легкістю прикріпити багажний бокс чи кріплення для лиж. Новий логотип Renault, впізнаваний дизайн, оптика Full LED. Все це створює яскраві перші враження. Цей Renault Kardian вже є у Львові, в наявності. Ви можете приїхати, подивитись, протестувати і забрати його додому. Чекаємо на Зеленій 407 Галич-Моторс.